Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На закритій нараді в кремлівському комплексі раптово стало помітно, президенту стало зле, очі потьмяніли, тіло втратило рівновагу. Він схопився за обличчя, обм'як і повільно сповз із крісла. Черговий лікар негайно вколов екстрену ін'єкцію, препарат, що зазвичай використовується при судомих неврологічних випадках, та ефект був не той. Обличчя знівечило, скула змістилась, ліва частина щелепи ніби висіла, з'явився м'язовий спазм. Це бачили всі в кімнаті, шоковані офіцери охорони, присутні міністри, технічний персонал. Зв'язок одразу заблокували, охорона евакуювала президента через підземний коридор до мобільного медичного пункту. Через кілька хвилин у всіх інформаційних стрічках зникли згадки про нараду. Включено режим мовчання, пише ТГ-канал генерал С В Р. Військове командування одразу зіштовхнулись з управлінським вакуумом. Плани переміщення підрозділів на півдні та заході були поставлені на паузу через відсутність остаточного погодження згори. Генштаб Р Ф не отримав ключового допуску до запуску резервів. Українська сторона тим часом отримала підтвердження про збої в координації. Кілька угрупувань супротивника залишились без поповнення та підтримки, на що оперативно відреагували підрозділи З С У, зразивши склади, колони техніки, блокпости, які чекали команди на підкріплення. Це дало змогу суттєво зменшити тиск на окремих ділянках фронту, особливо в секторі Сіверськ-Торське. На фоні медичної кризи в Кремлі розпочалась боротьба за контроль над оперативним управлінням. Тимчасово активізували структури Ради безпеки, зокрема групи Патрушева, яка почала ізолювати контакти, зменшила допуск до інформації, заблокувала будь-які публічні згадки про інцидент. Водночас в окремих військових округах зросла активність контррозвідки, фіксуються зачистки в підрозділах зв'язку і тилу, перевірки на реакцію командирів, лояльність до керівництва. Однак навіть за таких умов, очевидно, є деорганізація, затримка наказів, порушення ланцюгів рішень, відсутність оперативних дій – все це створює вікно для української армії. Що ж, медичний колапс голови держави під час критичної фази війни – це надзвичайний дестабілізуючий фактор в умовах централізованої вертикалі влади, навіть на кілька годин нерішучості здатні паралізувати фронт. Якщо цю слабкість використати, можна добитися перелому. Україна має сфокусувати зусилля на точкових наступах, активізацію ударів по комунікаціях, виведення з ладу логістики. Ключ діяти до того, як супротивник оговтається, поверне контроль над керівним центром. Після інциденту з Путіним в Центральному військово-медичному госпіталі в Москві ввели особливий протокол. Доступ обмежено, особовий склад замінено на перевірені кадри з Ф С О, мобільний блок реанімації ізолював пацієнта, прізвище в реєстрах зашифровано. Офіційні джерела продовжують мовчати, проте серед вищого політичного естеблішменту ширяться чутки про серйозне неврологічне ураження, фіксують параліч м'язів обличчя, часткову втрату мовлення, дезорієнтацію. Це унеможливлює участь Путіна у прийнятті рішень навіть в режимі відеозв'язку на стратегічному рівні. За кілька годин після інциденту було скасовано одразу чотири заплановані військові операції. Перекидання батальйонів Центрального округу на південно-східний напрямок, ротацію підрозділів в Луганській області, запуск артилерійських конвоїв через Воронеж, а також доставку нового П П О до Білгорода. Ці рішення залишились без підпису, адже їх мала затвердити безпосередньо вища особа. Як наслідок, українські сили зафіксували відсутність активності супротивника в ряді гарячих точок і перейшли в локальний наступ, просунувши лінію фронту в районах, які залишились без підкріплення. Також паралізовано дипломатичні канали. Посли в ключових столицях Берлін, Пекін, Тегеран не отримали інструкції для наступних кроків, що зірвало переговори про нові постачання озброєння. Більш того, деякі країни-партнери Росії почали виводити дипломатів або зменшувати обсяг контактів, побоюючись внутрішньої нестабільності.
За інформацією розвідки, китайська сторона тимчасово призупинила спільні логістичні операції та зажадала пояснення, які не надійшли. Це створює геополітичну ізоляцію в найкритичніший момент війни. Ситуація всередині військових частин стрімко деградує, молодші офіцери не мають чітких вказівок, командири на місцях дезорієнтовані, в кількох з'єднаннях зафіксовано зростання кількості відмов від бойових завдань, частина бійців самовільно залишила позиції, в тилу хаос, медевак працює на межі, запаси пального не доходять, боєприпаси не розподіляються. В таких умовах українські підрозділи отримують не лише перевагу на полі бою, а й час для укріплення, перегрупування, планування наступальних операцій нібито. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.